В Одеській області живе найсильніший у світі священик. На його рахунку перемога у восьми українських чемпіонатах із пауерліфтингу. Він срібний призер світового чемпіонату, а головне – володар трьох світових рекордів із віджимання штанги лежачи. Зараз чемпіон готується до чергового змагання, але головним своїм здобутком вважає будівництво храму, в якому нині служить. Сергій Осачук далі.
Дзвони скликають вірян на службу. Біля храму людей зустрічає батюшка богатирської статури. Його парафіяни лише нещодавно дізналися про спортивні досягнення свого настоятеля, коли по телевізору показали чемпіонат.
Сын с Одессы стал звонить и говорит: мама, батюшка, у вас чемпион, а мы даже не знали. Вы знаете, мы радуемся за батюшку. И такое уважение.
Тричі на тиждень рясу отець Віктор змінює на тренувальний костюм. Ось у цій невеликій кімнаті й гартувалися його світові рекорди. На чільному місці образ Іллі Муромця, якого вважає своїм покровителем.
С самого детства, да, меня восхищало это. Я всегда увлекался, читал былин. Но никогда не думал, что Бог мне даст, что я тоже чего-то достигну.
Батюшка тішиться, що сили проти людей застосовувати не доводилось.
Стараюсь обходить, конечно, без кулаков, потому что священнику это нельзя, но вот так Господь дает, что ну, не дерзает, по крайней мере.
Матушка Олександра вже призвичаїлася бути дружиною чемпіона. Не лише борщу насипле чи хліба спече. У тренувальному залі ще й штангу подасть і підстрахує, щоби ваги не придавили. Зараз притримує вагу у двісті тридцять кілограмів.
Переживаю, конечно, каждый раз, потому что ответственность большая и гру- вес очень большой. Ну и он переживает, я вижу, что он старается, и я стараюсь.
За два місяці отець Віктор збирається до Риги. Там відбудеться найголовніший у його спортивній кар'єрі чемпіонат. Представлятиме Україну серед найсильніших атлетів планети. Їде, щоби перемогти. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.